Голосуйте за селян.
Хлопці, слава Україні!
Героям слава!
Ви куди їдете?
Немирівку!
А чо?
Голосувати!
А що везем?
Мене силою заставили!
Силою?
Да!
То відбийся від них!
Не можу! Щоб в селі скучав баян!
Чабая,
Голосуємо за селян!
А що ви везете?
Будки голосувати!
Куда?
Бажаючи виходить на дорогу і голосуй!
На дорозі голосують? За кого?
Тут дебіл панас!
За кого?
Що?
За кого голосувати?
За того! За Юлю!
За...
За Юлю! За Петра! Я сказав за Юлю!
До того, або Порошенко, або Тиво, блядь.
Юлія Тимошенко! Ляшко!
Ляшко.
То прямо на фурі треба буде голосувати?
А!
Ляшко нахуй.
Місна кабінка!
Ляшко, тільки Ляшко.
О!
Да?
Юля!
Ляшко, тільки.
Давай!
Юля! Я сказав Юля! Ляшко Юлія Володимирівна!
Добре, хлопці, летіть далі.
А ти куди?
Тоже туди.
Голосувати.